Гиря не пий пиво, Напханенко не займай. Січовики криворізького майстра Василя Новікова з суміші криворізької глини та пластиліну. Імпровізована січ запорізьких лицарів, наче з історичних книжкових бестселерів про козацтво. Кожен рукотвір – це колоритний взірець українського воїна-супермена. Цього січовика автор створив у 2014-му, коли орда рашистів вже зайшла в Україну.
Перший мій відгук на оці події, що відбулися, коли напала Московщина на Україну. От, цього козака звати Ілько Незамай. Ілько, тому що, так би мовити, його небесний покровитель Ілля Пророк, який замінив Перуна, так, бога грому. Тому стільки в нього вогнепальної зброї, починаючи від гармата, пістоль і рушниця. А Незамай — це означає «не руш мене, не зачіпай».
Якщо придивитися до запорозьких братчиків Василя Новікова, то впадають в око українські риси обличчя, які намагається відтворити автор. Щоб українці видалися українцями, майстер вдається до антропологічних джерел, зокрема праць Федіра Вовка. Риси за фото не відтворює.
Пан Вовк іноді беру до рук і проглядаю, щоб був якраз схожий на козака, на українця. У мене нема такого завдання, я собі не ставлю зробити якийсь портрет. Це якийсь, може, збірний образ або абстрактний якийсь. Ну, намагаюсь, да, щоб це був окремо, ну, козак не схожий на інших, ну і не обов'язково, щоб це був якийсь портрет там якогось конкретної людини.
Куди козака доля не закине, все буде козак, казали запорожці. Все буде Україна, подумки й каже Василь Новіков, працюючи над своїми козаками. Це товариство доля закинула на імпровізовану січ криворізького майстра. Сам автор порівнює свої роботи з народним наївним мистецтвом у стилі картин про характерника Мамая.
Або якась подія, яка трапляється, що я можу її відтворити в образі от якогось козака чи там сцени. І так от виникає образ. Або якесь цікаве, наприклад, прізвище, чи придумав, чи почув, і вже знову ж таки продовжив, щось починає щось крутитися в голові, і виходить образ.
Скажи мені свій позивний, і я скажу, хто ти. Філологи та історики дійшли думки, що бойові імена, які беруть собі українські бійці зараз, є ще козацькою традицією. Пам'ятний вчинок людини, незвичайна подія в її житті або особлива риса її характеру, поведінки чи зовнішнього вигляду тонко підмічалася побратимами. Ну, як зараз. В основу прізвищевих назв часто закладалися жарт, гумор, насмішка. Тому ці прізвиська експресивні і дуже емоційні. Тепер цю експресивність важко або й годі визначити. Малому на зріст козакові давали прізвисько Великий, великому – Малюта, вайлуватому – Черепаха. До речі, таких своєрідних прізвиськ нікнеймів козак міг мати кілька. Бойові нікнейми, якими називає своїх козаків Василь, влучні й дотепні. До речі, що з'являється першим – образ чи бойове прізвисько, одразу й не скажеш, ділиться митець. Тут і січовик Шапка, і колоритний Непийпиво, та символічний Євшан. А кремезний та суворий Марко Печений чекає, як би засмажити москаля.
Починав з цього, що там вигадував імена, прізвища, то в мене був такий козак, я не знаю, він, то, здається, мабуть, і не зберігся ніде, Марко Гонивітер. Оце, так би мовити, данина моїм юнацьким фантазіям. Він вимахує шаблею, ну, це називається зараз фланкування. От, бачите, підняв вітер, і отут є трошки сухої трави, і вона улітає. Все, що сухе, неживе, воно має зникнути, воно улетить.
На думку дослідників, Запорозька Січ була ковальнею свіжих прізвищ, оскільки багато людей, які потрапляли туди, мали різні причини заховати від світу свої давні родові прізвища і взяти нові. До речі, козацькі бойові прізвиська в сучасному розумінні стабілізувалися і закріпилися як офіційно юридичні спадкові родинні найменування, тобто прізвища, які ми, українці, маємо зараз у паспортах, наприкінці 18-го, першій половині 19 століття. Уявіть собі, скільки років вже нашим прізвищам. Творити козацьку пластичну мініатюру – челендж для родини майстра. Подеколи Новікові вигадують козацькі нікнейми усією родиною. Стає у пригоді й література. Родичі подарували майстрові навіть словник власних імен, щоб легше називалося. А побратався з козаками Василь завдяки Тарасу Бульбі, років із 12-13. Відтак був козак-супермен Арсен Звенигора з таємного посла Володимира Малика.
Перший це був за шостий клас хрестоматія Тарас Бульба.
Просто я її трошки раніше прочитав, ніж в першому, ніж в шостому класі. От. Потім вже ж от знову ж таки там українські думи ми проходили в школі. І отак от з цих от, оцих от навіть не цеглинок, а якихось крупинок, от якось оця цікавість і зародилась. Чому я взагалі їх називаю, даю їм імена, а не просто, це вже до Гоголя. Це його гомерівські описи битви в цьому ж в повісті «Тарас Бульба». Це якось на мене дуже вплинуло так, що можна творити козака з іменем, з прізвищем. І тому так от почалось спочатку з Гоголя, потім долучився ще туди Яворницький, чому і як давали козаки прізвища, і отак от воно пішло.
Отак і козакує з пластиліном та глиною Василь вже близько 20 років. Попервах митець вдавався до ескізу. Тепер працює лише з уяви. Інструменти, з якими працює над рукотворами митець, геть не з козацької романтики. Це скальпель, зуботехнічні стеки та стеки з пластилінових наборів. Останній штрих – розмалювати рукотвір акриловими фарбами.
Зараз з цим трошки легше, ніж тоді, коли я починав, коли я брав зошит просто і дивився кіно, якщо йде фільм про козаків, беру зошит і собі швиденько намагаюся щось замалювати. Часто використовую фотографії, знову ж таки, з своїх знайомих, з інтернету там. Іноді буває, що якісь кадри з фільмів, ну, але це зазвичай не історичні фільми. Кадри з фільму «Рембо в Афганістані», де він там на коні.
А ось і сам кіношний Рембо в козацькій подобі. Він же козак Гиря, поряд побратим Козир. Осучаснила Січ Василя російсько-українська війна. Рукотвори майстра стали протестом московській навалі. Тим більше, що на оборону України вже стало нове покоління козаків у пікселі. Фото знайомих з нуля надихнуло майстра на нові образи, ба навіть поезію. Кавування на нулі у хвилини спокою відобразилось в образі козака Недрімайла. Бойове прізвисько його створювалось у тандемі з дружиною Іриною.
Прояснене так небо легко дише, поки його не застить дим гармат. Сторожко прилягла ляклива тиша, десь в мерзлім полі скимлить супостат, але спочинок цей на хвильку лише, ще ворог не оговтався від втрат. Поки ячать заброди без угаву, козак собі смачну зготує каву.
Він і є козак Інгульської паланки. Тим паче він зараз захищає нас з вами. То він козак і захисник, тому я в ньому побачив те, що в ньому вже було. Він виклав цю фотографію, я її використав. Спочатку це був просто вірш, написаний на цю тему, а потім до вірша згодом додав і саму роботу.
Не допустить ворогів і козак Побережний на Калиновім мості.
Стою отут, на калиновім мості, під ним чорнюща, як смола, вода. Опівночі сюди ітимуть гості, наслала з того боку їх біда, а я, хоч нечисть казиться від злості, міст заповідний перейти не дам. Нехай життю земля радіє мила, їй смерть не принесе нечиста сила. Ворогів треба бити, це, що нам заповіли наші предки козаки, що з ворогами неможливо там якось домовлятися чи що, їх треба просто знищувати.
Деякі роботи Василя стали окрасою приватних колекцій. Та у творчому доробку майстра є не лише окремі козацькі образи, а й сцени пластичних бойовищ, одна з яких – відтворення Конотопської битви. Це битва між військами гетьмана Івана Виговського та Кримського ханату з одного боку і московським військом з іншого біля міста Конотопа сучасної Сумської області. Один із ключових епізодів московсько-української війни 1658-1659 років. Та історія знову перегорнула сторінки минувшини. Запеклі бої за Конотоп тривали один місяць, один тиждень та 3 дні з 24 лютого і по 3 квітня 2022 року під час російсько-української війни.
Те ж саме відбувається зараз. Тобто, знову ж таки, боротьба проти руйнації. Як художнику, скульптору, мені цікаво було саме рух передати. Коней, людей, зброю. В Конотопській битві, коли я відтворюю, я не стільки відтворив саму битву, скільки відтворив, скажімо так, ідею. Я взяв за основу пергамський олтар Зевса, там фріз, де боги борються з титанами. Тобто, знову ж таки, оця ідея боротьби космоса, якогось, ну, того, що вже впорядковано, проти хаосу і руйнації.
Місця, де ще й досі нуртує дух козацької минувшини, неабияк допомагають митцеві у створенні козацьких пластичних мініатюр.
В Капулівці, якщо чесно, був. А Хортиця і інші місця, зараз у нас такі технічні можливості, як інтернет, що можна навіть не мандруючи побувати і на Хортиці, Це де от оці козацькі театри, і в Кам'янець-Подільському, де знову ж таки відбуваються реконструкції справжніх і костюмів, і боїв, і так далі, от, козацької епохи. Якраз оце мене і надихає. Це ж мої діти. Це наше, це дух цей наш у цій землі.
Творчі пошуки майстра Василя Новікова у царині козацтва тривають. Якщо вас зацікавило ось таке поєднання тверді рідної землі і вільного духу козацтва, історичний креатив митця до ваших послуг. Тим паче зараз, коли побратимство об'єднало в єдину козацьку родину лицарів з історії та сучасності, адже козацькому роду нема переводу.